Щоб ваш сайт успішно продавав на закордон, важливо переконатися, що правильно налаштовані платіжні системи. У сучасному онлайн-бізнесі є одне просте правило: щоб клієнт зміг купити товар, замовлення має бути оплачено негайно. Якщо ви хочете продавати в США, Європу чи інші міжнародні ринки, зручні і популярні платіжні системи є обов'язковими. Важливо, щоб ваші потенційні покупці мали можливість здійснити оплату легко та безперешкодно. Для цього треба підключити на вашому сайті зручні платіжні методи, які вже звичні покупцям по всьому світу. Одним із кращих рішень є платіжні системи, як PayPal та Stripe. І тут вам допоможе WesternBid. Ми пропонуємо просте і швидке підключення цих популярних платіжних сервісів, що дозволяє продавати ваші товари в США, Європі та інших країнах без зайвих турбот. Якщо ви хочете продавати в США та Європі, не зволікайте, підключайте інтеграцію з WesternBid та відкривайте нові можливості для вашого бізнесу.